Мені дуже цікаво.
Yes, is that a specialty of your society, or uh, why do you have an increasing number of volunteers Sweden?
Так, це особливість вашого, вашого суспільства. Або, або чому у вас зростає кількість волонтерів там у Швеції?
So people are like uh, worrying about about what is happening, or it's about the, the number of people you have, and because you have a big team, they bring more and more people.
Тобто люди як хвилюються про те, що відбувається, чи це через кількість людей, яких ви маєте, і тому, що у вас велика команда, вони приводять все більше і більше людей.
Why do you uh, increase in that regard?
Чому ви збільшуєтеся в цьому відношенні?
Uh, that's a very good question.
Це дуже хороше питання.
Uh, I think generally, as uh, we've seen the polls uh, in the Nordic countries, the Baltic countries, there is generally a strong
Я думаю, загалом, як і ми бачили опитування і в скандинавських країнах, балтійських країнах,
Загалом ем, існує сильна підтримка України.
support for Ukraine, uh, or maybe it's the opposite.
Або, можливо, навпаки.
It's, it's like it's a uh, let, let's um, it's, maybe it's like a dislike of the Russian regime, more of a dislike of the Russian regime.
Це, е, це як, е, давайте, давайте, можливо, це як неприязнь до російського режиму. Знаєте, більше неприязнь до російського режиму. Давайте підтримувати Україну чи щось таке. Я маю на увазі комбінація обох.
Let's support Ukraine or something like that, a, a combination of the